Like I've never been felt before.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і ми продовжуємо наш репортаж з M W C дві тисячі двадцять чотири. Цей раз я розповім про рішення для штучного інтелекту від ASUS. І ось чому. Я виділив ціле окреме відео, де розповів детально про інтеграцію штучного інтелекту в програми на смартфони, в ноутбуки, навіть в робособак. Але самі розумієте, усілякі робособаки і програми для озвучування тексту – це лише верхівка айсберга. Сервери від ASUS – це фундамент, основа, фактично база нашого з вами майбутнього. Отже, чотири сервера. Про кожен коротенько і найцікавіше. Модель asus C U E G п'ятсот двадцять E одинадцять цікава тим, що приймає в себе до трьох трьохсотватних відеоприскорювачів одночасно. Бо нагадую, штучний інтелект тренується за допомогою потужностей відеокарт, не процесорів. Цей сервер чудово працює з застосунками п'ять G O-RAN або Open Radio Access Network. По суті, це open-source система роботи з радіочастотами. І з нею також активно працює і Asus D U E S R один п'ятсот одинадцять X чотири T F. Він цікавий тим, що використовує платформу Intel, точніше, прискорювач Intel vRAN Accelerator A C C сто, а також модуль синхронізації часу на базі Intel E вісімсот десять. Навіщо ці сервери? Для обробки даних у п'ять джі мережах. Ваші майбутні гігабайти Ютуба будуть йти саме через них. Server E S R п'ятсот чотирнадцять A Z чотири цікавий тим, що пропонується на базі процесорів A M D EPYC четвертого покоління. Тобто маємо до ста двадцяти восьми ядер Zen чотири або Zen чотири C, підтримку P C I Express п'ять точка нуль та D D R п'ять, ну і акцент більше на обробку даних, скажімо, для Facebook або Google. Це такий традиційний варіант сервера, один із найбільш очевидних. Ну а тепер справжня і найбільш цікава новинка. E S R один п'ятсот одинадцять N A один на основі процесора від Nvidia. Процесора, не відеокарти. Він має назву NVIDIA G H двісті Grace Hopper. Це так званий суперчіп для прискорення штучного інтелекту, який містить в собі одразу все. І вбудований традиційний ікс шістдесят чотири процесор, і відеоядро, до п'ятисот сімдесяти шести гігабайт відеопам'яті H B M три з абсурдною пропускною здатністю, і навіть інтерфейс зі швидкістю, яка в сім разів перевищує швидкість P C I Express п'ять точка нуль. При всьому цьому сервери стандартизовані, мають формат або один ю, або два ю, підтримують спеціалізовані формати накопичувачів типу E один S і міцну інтеграцію, наприклад, з Intel FlexRAN. Загалом, так, позиціонування різне, але суть незмінна. І на цьому у мене все. А у коментарях напишіть, про що хочете більш детальне відео. Наприклад, чим відрізняються Zen чотири від Zen чотири C, ядра процесорні, або як Nvidia зробила власний процесор, або яке майбутнє у P C I Express та D D R.
Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка U A, київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza. З вас вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!